Ганна Герман, народний депутат України сьомого скликання, разом з нами в цій студії. Добрий вечір, пані Ганно.
Вечір добрий.
Вітаю всіх, вітаю.
Пам'ятник Дзержинському в Запоріжжі, батькові Ч К, Ен Ка Ве Ес, Ка Де Бе, потім Еф Ес Бе. От зараз, після Ленінападу, пішла інша хвиля. Там про, про Жукова ми вже повідомляли. Також кат України написано на постаменті Іванову в Києві.
Один філософ відомий сказав, що пам'ятники мають дивну властивість, вони вміють вставати. Тому пам'ятники не можна звалювати в болото, бо минає багато десятиліть, і вони піднімаються і встають. Це не я сказала. Якщо би вас цікавила моя скромна думка, то ну, Дзержинського легко звалити, бо він бронзовий. Правда, посадити його в тюрму не можна, бо як в тому фільмі «Хто його посадить, он же пам'ятник».
Же пам'ятник.
Я не є прихильниця а, воювати вієн, воєн з мертвими. Треба звойовувати і перемагати то зло, яке живе. А воювати з мертвими, звалювати пам'ятники – це добра технологія для того, щоб відволікати увагу людей від справжніх проблем, які зараз має Україна.
Ці справжні проблеми може вирішити ще й цей склад Верховної Ради, тому що була інформація про позачергове засідання, чи спроможуться депутати все ж таки зібратися?
Перш за все, Рада Верховна повинна була працювати активно і щодня аж до скликання наступної Ради. Це було би правильно, надто складний час, щоб робити такі великі перерви в роботі парламенту.
Угу.
Стосовно питання, яке пропонує Батьківщина, про те, щоб відкликати і скасувати закон про особливий статус для Донбасу, мені здається, що тим, хто керує сьогодні державою, а це була ідея такого закону, це була їхня держ... ідея, дещо бракує чіткої стратегії, чіткого бачення. І вони то пропонують закони, то пізніше їх відкликають. І в цьому бачиться якась розгубленість. Мені здається, що влада не бачить, як розв'язати ті великі проблеми, які стоять в Україні. А розв'язувати їх треба в той спосіб, що широке самоврядування треба було надавати не окремому Донбасу, а усім регіонам України. Дати людям можливість, як ми казали ще дев'ять місяців тому, самим собі губернаторів вибирати, самим вирішувати ті питання, які можуть належати до компетенції місцевих влад, і основні повноваження передавати державі, як оборону, зовнішню політику і так далі. Одначе влада вирішила піти шляхом половинчатим і надати особливий статус лише Донбасу, що, я вважаю, абсолютно було неправильно зроблено, але тепер влада цофається назад. І, знаєте, це дезорієнтує суспільство.
Сьогодні треба зробити, щоби розв'язати або принаймні підступитися до розв'язку великих проблем, які Україна має, про які ви мене запитували, треба зробити дві речі, щонайменше. Перше – завершити війну. І друге – повернутися до рівноправних, нормальних, партнерських і взаємовигідних відносин з Росією. Хочемо ми того чи не хочемо. Я розумію, що мої слова дуже багатьом не сподобаються, але така моя доля в цьому житті. Я завжди говорю те, що мушу казати, і те, що ніхто не хоче казати, бо це людям на нинішній момент не подобається. Але без того, щоб Україна повернула собі роль посередника, на якій вона завжди заробляла. Україна завжди була таким пом'якшуючим чинником у відносинах Заходу і Сходу. І вона на цьому дуже добре торгувала, заробляла в прямому і в переносному розумінні цього слова. Ми не маємо енергоносіїв. Ми не маємо за що жити так, знаєте, на широку ногу. І ми собі були, знайшли добру нішу. Ми були таким, такою, такою лагідною, лагідним чинником в центр, в центрі Європи, який зм'якшував настрої як з одного і з другого боку.
Такий собі буфер, так?
Не буфер, а посередник. Ми їх пов'язували. Ще, ще це називали Україна як міст, але багато хто каже, ну, по мості всі ходять, це нам не пасує. Але за те, що проходиш по мосту, можна брати е, плату, так як ми мали газотранспортну трубу, коли вона систему всю, коли вона ще належала державі, коли вона ще не була е, приватизована, так як це зробили тепер.
Якусь плату.
Дуже так обережно, непомітно, але, по суті, Україна вже не володіє газотранспортною трубою, тому що частина, сорок дев'ять, здається, відсотків відійшло вже до якихось європейських компаній. Ось, але ми, це був, це був наш, наші гроші, це був заробіток для України. Так само, як і та наша посередницька роль. Ми нічого, по суті, не вкладали матеріального. Але ми, як посередники, заробляли собі і політичні капітали, і, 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 і цілком реальні теж. Тому Україна мусить повернути собі цю роль, яку в неї, я думаю, свідомо забрали ті, хто хочуть бути посередниками. І то це шлях до, е, знаєте, того, щоб ми знову почули твердий ґрунт під ногами. Я розумію, що зараз це непопулярно говорити. Uh-huh. Я розумію, що зараз партія війни каже, давайте все звоюємо, чим більше ми будемо мати зброї, чим більше. Але це шлях нікуди. Все одно війна повинна завершитися. Колись повинні припинити гинути діти, солдати, старики. І тоді питання території, питання Донбасу у складі України – це буде питання вибору тих людей, які там живуть. І чи правильно зробила влада, яка сказала, ми не будемо платити на Донбасі людям пенсії, зарплати, стипендії.
Бо там є Ел Ен Ер, Де Ен Ер чи, як, чи якась там всіляка інша нечисть, так? Але люди ті невинні, що там живуть. Невинні старики і діти, що вони, не можна їх відштовхувати. Вони опинилися в такій страшній ситуації абсолютно беззахисними. І держава, яка мала їм дати добрий сигнал, так як свого часу Криму могла дати добрий сигнал, що ви наші діти, і ми будемо дбати про вас за будь-яких обставин. І це би від, відклалося.
А там кажуть, не треба про нас дбати, ми самі про себе подбаємо.
Е, ви коли там були? Я була там, і не раз. Я була там. І я чула, що ті люди кажуть, вони чекають будь-якої допомоги. Але чому Росія там весь час гонить ті гумконвої, чи як вони то називають? А, а з нашого боку тут, окрім Рената Ахметова, який постійно допомагає тим людям, кожному з них, і тим дітям хворим, бідним, я не бачу якихось таких, щоб допомагали дітям. Так, допомагають АТО, допомагають солдатам. Але там є старики і діти. І коли держава вустами найвищих державних чиновників заявляє, що ми їх фінансувати і платити їм пенсії не будемо, це значить, держава зрікається тих людей. І вона закладає в їх душі нехідь до України. І коли прийде такий момент, а я вірю, що такий момент прийде, що, що Донбас сам захоче повернутися, буде змушений повернутися в Україну, то е, ті люди, які зараз можуть затаїти глибоку образу на тих людей, які державних чиновників собі дозволили це сказати. Я дуже сподіваюся на е, е, президента Порошенка. Я дуже сподівалася, що він, як людина розумна і освічена, прийшовши до влади як ставленик Захід, Заходу і центру, зуміє прийняти до серця Схід. І зробить той Схід і тих людей своїми рідними дітьми і буде для них батьком. Я дуже на це сподівалася, і я ще сподіваюся, хоча мушу вам признатися, що мені так здається, що всі люди нормальні, хороші, розумні люди, потрапляючи в той будинок на Банкову, якось щось з ними там трапляється. Я не можу пояснити, що. Звідкись береться це якесь... Кожен, кожен має там своє межигір'я. Цим межигір'ям може стати якась там фабрика в Росії, так? Яка може розростися в свідомості людей до, е, до розмірів Межигір'я. І на це треба дуже вважати. І це треба дуже мати на увазі. Цього вам ніхто не скаже тут, в цій студії. І я дуже не хотіла би наробити клопотів вашому каналу. Але я ще раз сподіваюся, я сподіваюся, що ви за мої слова не будете покарані, а президент почує мою тривогу, бо це тривога з любові і з віри в нього.
Ми в прямому ефірі, пані Ганно, тому е,
А коли ми говорили, Віктор Федорович, Можна вибрати або Межигір'я, або Україна, двох не буде. Він нас не послухав. Нехай послухає наш і почує нас той президент, який є розумним, освіченим і в якого дуже багато людей вірять.
От ми тут говоримо, бачимо зараз, як в Запоріжжі пам'ятник Дзержинському таки зараз повалять, судячи, судячи з усього.
Ну, що ж, знаєте, це не треба багато розуму, щоб мертвого звалити. А я би казала, що зусилля треба не на це розтрачувати. Треба, в нас є інший Дзержинський, якого треба звалити, і він живий. На нього треба зусилля зосереджувати, а не на кам'яні чи на бронзові пам'ятники.
Пані Ганно, ви як досвідчен... Ви як досвідчений політик, можливо, скажете нам, що стається з тими політиками, які приходять на місце депутатів у Верховній Раді, і чому під час виборів, під час цієї перегонки заявляють про дуже швидку, ну, наприклад, коаліціаду, що зараз на часі. От приходять туди, і ми знову бачимо затягування чогось, цього процесу.
Е, я бачу на нинішній ситуації повторення дві тисячі п'ятого року в гіршому його сценарії, тому що тоді це було фарсом, а зараз це трагедія, тому що зараз проливається кров. Так само ті самі чинники, ті самі непорозуміння між людьми, які йшли разом до влади під одними гаслами. І я, я дуже би хотіла, щоб в них вийшло, щоб вони домовилися, бо від цього залежить багато життя в Україні. Але якщо зовсім чесно і зовсім відверто, то я думаю, що ця влада, ця рада не потриває дуже довго. І е, знаєте, що Україні зараз потрібно? Щоби був президент, скажімо, від Заходу, центру, прем'єр зі Сходу, або навпаки, президент зі Сходу. Треба нарешті, щоб дві України в особі лідерів, яких вони е, собі висувають, так, е, сіли і працювали поряд. Поки такого не буде, оці дрібні, е, ти мені три міністерства, я тобі два, ти мені силовий блок, я тобі а то, а то, е, а, а, там, а ті заробляють на війні, а ті хочуть миру. Знаєте, це все дуже сумно, бо це все гробить Україну.
То, пані Ганно, з, з, з ваших слів виходить, що зараз мав би президент або ж парламент запропонувати на прем'єра когось із тих, хто пройшов по списках опозиційного блоку.
Зараз це не станеться. Зараз це не станеться.
Зараз це не трапиться, тому що, по-перше, опозиційний блок взяв занадто мало, по-друге, ці вибори, в них не, не взяла участь чверть людей на сході України. Це не станеться зараз, на жаль, буде втрачено ще рік часу. Але після цього той час таки прийде. Україна, якщо вона хоче бути не Київською губернією і дистриктом Галичина, а великою сильною об'єднаною державою, якою вона ще донедавна була, вона повинна погодитися, що не можна давати преференції у владі якійсь одній її частині, а що двоє мусять працювати з обидвох боків, і вони будуть символом отого об'єднання, символом єдності і е, соборності українських земель. Бо я ніколи не погоджуся з тими висловлюваннями тих е, і мудріших, і глупіших політиків, котрі кажуть, що ну, хай собі там Донбас йде, от Крим ми втратили, Донбас хай собі йде, а за Донбасом піде Харків, і, і що залишиться? Ні. Багато покоління українських людей, прекрасних людей, мужніх, мудрих, боролися за Україну єдину, соборну і незалежну. І ото слово «соборна» з тої тріади не можна відкидати ні за яких обставин.
Скажіть, якщо брати зараз майбутній склад парламенту, ми ж вже уявляємо, хто там буде, там більше мудріших чи глупіших?
Ну, я би не хотіла оцінювати людей, знаєте, і називати когось чи мудрим, чи глупим. Там є багато цікавих людей, багато розумних, досвідчених людей. І якби вони могли об'єднатися понад партійними бар'єрами, це була би добра сила в парламенті. Але, на жаль, а, на жаль, українська політика ще надто, вона така тінейджерська, вона ще не дозріла для таких рішень. Бо парламент, парламент це має бути така рада мудреців. Коли я зараз чую від деяких новообраних депутатів, які ще є кандидатами, але вже кажуть, що треба збільшувати заробітну плату для депутатів і так далі, трошки наївно це виглядає. Ви знаєте, що в світі в парламент йдуть забезпечені люди, які вже щось зробили в житті, які не потребують фінансування держави, які вважають парламентську діяльність почесним обов'язком, чимось таким, що вони можуть зробити для народу і для України безкоштовно. І парламент – це не є місце для заробляння грошей, для добрих чи поганих зарплат.
Не мало би бути, можливо, так.
Не мало би бути так. І я вірю, що український парламент колись буде зібранням людей, які приходять туди служити своїй державі, а не брати в цієї держави.
Чому? Угу. І як
В минулому скликанні, в цьому, що було, було три людини, які відмовилися від усіх депутатських пільг і преференцій. Це був Анатолій Гриценко, який, мені здається, на жаль, не потрапив у парламент. Мені дуже шкода, бо це дуже цікавий і незалежний політик. Це був Олег Ляшко і ваша покірна слуга. Ми троє відмовилися від усього, що дає депутатський мандат, і дуже сподівалися, що решту депутатів підтримають нас у цьому. Але так не сталося. Може, це станеться у цьому скликанні парламенту.
А ви нещодавно заявили про те, що йдете з політики. Чи, можливо, неправильно протрактували ваші слова?
Я, е, я би не хотіла більше брати участь в такій політиці. Коли я пересвідчуся, що в Україну повертається чесна політика, політика з високої літери, коли не будуть битися в парламенті, не будуть закони приймати під, знаєте, тиском, під каменопадом, під палицями, під сміттєвими баками. Коли в Україну повернеться достойна політика, може бути і політична якась революція політичної гідності, так? Можливо, якщо люди мені довірять, можливо, але в таку політику, як сьогодні, я не хочу тут.
Ну, тим не менше, приходьте до нас ще на ефір, будемо дякувати вам. Якщо в політику ви не, поки не повертаєтесь, то можете також з часом повернутися в цю студію.
Дякую вам сердечно.
Дякуємо вам, пані Ганна.
Спасибі вам, спасибі.
Так.
Ганна Герман, народний депутат України сьомого скликання, була в вечірньому ефірі каналу сто дванадцять Україна.